От так виглядає смажений лящ. Попередня паніровка у муці. Обсмаження на швидкому полум'ї з обох сторін. Звісно, це у нас чавунка. Воно зовсім не пристає до поверхні, тут е, додатково допомагає мука. І цибулька. Цибулька поки що зверху, але потім, коли рибка перевернеться на другий бік, цибулька всередині також. Потім все це буде перевернуто і вже просмажено на цибулі. І з цибулею внутрі, для того, щоб сок цибулі зміг просочити рибку і надати їй неперевершеного ніжного смаку, який додає тільки сок цибулі. Он як шкварчить гарненько. Знову тут буде десь по сім-вісім хвилин з кожного боку на цибулі і накриється потім кришкою. Буквально ще на десять хвилин для того, щоб воно просочилося до ідеального стану. Тут з усіх боків. Бачите, і тут цибулька всередині. І там, і там, і там, і отам. Знову ж таки, це можна буде назвати смажена риба вовк. Але кожен зробить її і назве по-своєму. Дякую всім за лайк, за підписку, всім мирного, доброго дня і смачного!